Російські солдати воюють у Сирії. У мережі з'явилися докази того, що вояки Федерації відряджають на допомогу режимові Башара Асада. Російські військові ухиляються своїми фотографіями із Сирії в соцмережах. Вони позують на тлі бойових машин, блокпостів і військових частин. Деякі відверто кажуть, що перебувають у Сирії. Виказують правду і жінки військових. Ось на одному з форумів дівчина скаржиться, її чоловіка надовго відправляють у бік Сирії. Однак у Москві на ці докази не зважають. Минулого тижня участь російських військових у сирійській війні заперечив очільник Кремля.
Предыдущее время самое
Уточнение по этой теме. А Россия готова участвовать в военной операции, если коалиция сложится?
Мы рассматриваем разные возможности, но пока то, о чем вы сказали, еще у нас на повестке дня не стоит. Какие мы вот умные.
Однак опозиція Путіну не вірить. Депутат Держдуми Дмитро Гудков написав запит на ім'я міністра оборони Росії.
Расследование под парламентским контролем. Количество вопросов к следствию. Даже если бы
Від Сергія Шойгу вимагають пояснень про російських військових у Сирії.
Почему очередные псковские и костромские десантники должны умирать за арабского стоматолога? У диктатора именно такой диплом. Причем делать это тайно.
Москву пов'язують давні стосунки з режимом Асада. У Сирії розташована військова база російського флоту, тому Кремлеві вигідно зберегти його правління, на відміну від США, які проти диктатури Асада.
Ми знаємо про повідомлення, що Росія могла розгорнути військовий контингент і бойові літаки в Сирії, і ми дуже уважно стежимо за цими новинами.
Russia may have deployed military personnel and we're monitoring those reports quite
Від занепокоєнь Вашингтон взявся до дій.
sure that we are keeping our commitment to America.
США вимагають від Греції закрити повітряний простір для російських літаків, а саме тих лайнерів, що прямують до Сирії. Афіни на цей запит поки не відповіли.